Мають шанси вчасно дістатися роботи лише пасажири, які сідають на кінцевих зупинках. І то не завше. Приміром, на Городоцькій в районі метро годі було дочекатися радіальної маршрутівки, тому львів'яни вимушені користатися прохідними автобусами.
Я зараз чекаю на другу А, поки що нема. Ну, не знаю, як то з того ти, ті, той, той минулий тиждень нормально їздили маршрутки.
На прохідній зупинці в районі Рясного сісти вчасно до автобуса майже неможливо. Тож щастить тим, хто сильніший або ж нахабний. На Левандівці пасажири в розпачі, автобуси чекають годинами.
Та як вже більш як годину стою?
На який чекаєте?
двадцять третій. Я їду в лікарню.
двадцять третій ми вже в другий підряд, двадцять третій не можемо сісти. Прийшли, ой, Боже, перепрошую, від, від Сяєво прийшли аж сюди, о, чоловік з паличкою, чоловік якось я його пхала, а сама не можу доїхати. На Броньову їдемо в лікарню.
Як часто таке буває?
Постійно.
Пасажири певні, що перевізники самовільно змінюють маршрути.
вісімнадцятий, вісімнадцятий, сорок хвилин чекаємо. Обіцяли, кожних п'ятнадцять хвилин будуть їхати на Курмановича. То той колишній тридцять другий. Чи вони напряму зрізають сюди, не хочуть їхати, чи що?
З'ясовуємо, через морози частина маршрутівок не в змозі була виїхати з автопарку. Неякісне дизельне пальне при мінус п'ятнадцяти замерзає. Аби врятувати ситуацію, механіки працюють цілодобово.
З настанням холодів у нас встановлено режим чергування, у нас є чергові механіки, у нас є чергові водії. Після того, як машини з'їжджають з лінії, машини практично кожних дві години заводяться і мінімум по півгодини, по хвилин сорок вони працюють.
Перевізники розповідають, що усе, мовляв, залежить від водія. Один, приміром, дбайливий, а другому щось завжди заважає.
Залежно, хто який господар. Який господар добрий, то скоро заводить, а як ні, то до обіду заводить.
Але і добрі господарі не все впильнують.
Попробуйте відкрити.
Зараз, зараз попробую. І так часто замерзають?
Та коли мороз сильний.
Та не можу.
Ні, ні, ну лишіть, лишіть.
А як ви ходите?
Як виходжу? Вже розвернешся?
А?
Розморозишся?
А якщо не розморозиться?
Десь так було ночував автобус.
Виїзд з автопарку – це ще пів справи. Головне, аби впродовж дня не з'їхати з маршруту.
Машина виїжджає на лінію, вона починає рухатися з відповідною швидкістю. Вітер і в процесі от охолодження системи опалення дизельне пальне просто за, за, парафіниться в паливній системі і машина починає глохнути.
Аби не потрапити до халепи, перевізникам варто знати, де заправлятись. Бо мороз, як показує досвід, неякісного пального не пробачає. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.